В ремонті перетворювач напруги Greencell триста ват по проблемі. Сам по собі інвертор запускається, видає на виході двісті двадцять вольт, але при появі зовнішньої мережі не працює зарядка і відповідно не працює режим байпасу, оскільки він буде працювати лише за умови, що оцей от блок живлення він запуститься. І тоді оті релюшки, які тут стоять біля розеточки, вони перекомутують лінію живлення від інвертора на основну зовнішню мережу. Так, ну, якби, знявши з нього кришку, помітив, що вже тут рука мастера побувала. Вже видно, що спроби ремонту були, але ну, щось, щось не вийшло. Оця пластина, ну, прям рівномірний прижим забезпечує. Ну, тут, тут видно навіть ліва частина транзистора, вона просто тупо в повітрі висить і не щільно прилягає до поверхні корпусу. Термодатчик, ну термодатчик, що, ну, можна не приліпляти його, в принципі, нормально. І так пойдет. Нащо? Тут то ж просто так було по заводу наліплено, можна одігнути його, нічого страшного. Так, ну тут щось дресельочок трошки потемнішав. От, отут впевнений, що тут щось колупалося, але я поки що не бачу, що саме. Ну, я думаю, що розберемо, побачимо. Так, ну, коротше, запам'ятовуємо, як було, як робити не надо і як робити надо. Згодом побачимо, через декілька хвилин. Я думаю, що все буде вже в порядку.
Ммм, сука, ну мед. Мед.
Запобіжник тут просто ульот, перемичечка. Перевірка інвертора. дванадцятивольтова лінія живлення підключена. За допомогою електронного навантаження будемо імітувати розрядженість акумуляторної батареї. У якості індикації виходу двісті двадцять вольт лампочка розжарювання на п'ятнадцять ват. По самому перетворювачу питань ніяких не було, нас більше цікавить вузол зарядки акумулятора. Так, бачимо, йде споживання від лабораторника. Тепер подаю мережу двісті двадцять вольт.
По лампі розжарювання було видно, як інвертор переключився на режим байпас. По електронному навантаженню у нас поки що ніякого споживання не висить, струм ніякий не протікає. І тут бачимо, напруга піднялась. Тобто задано дванадцять з половиною вольт, а по факту тринадцять сорок шість сотих. Відповідно, це каже про те, що інвертор почав видавати напругу якби у зворотньому напрямку, і ця напруга перевищує задану на лабораторнику. Тепер за допомогою електронного навантаження даю певний струм, імітую якби розрядженість батареї. От наша батарейка почала споживати там три ампера. Індикація змінилась на передній панелі. Давайте додамо там п'ять ампер. Це сімдесят ватт, тринадцять і вісім десятих вольта. Скільки номінальний струм зарядки даного е, інвертора, даної моделі, я не знаю. Давайте спробуємо так. Судячи з його компоновки, ампер десять він повинен тримати. Так, ну начебто, да, напруга просіла, але при цьому всьому десять ампер дана зарядка у нас дає. Зараз потримаю деякий час. Якщо все буде гаразд, то можна буде віддавати власнику. Наступний в ремонті дванадцятивольтовий інвертор на один і шість кіловата. Звичайний китаєць, нічого особливого в даній платі немає. По високовольтній частині інвертор не паявся, не ремонтувався, все гаразд, нічого пробитого немає. По низьковольтним транзисторам також зараз все дзвониться як справне, тобто короткого тут немає. І коли дивишся на ці транзистори, от іменно зверху, ну начебто щось паялося, тому що пайка, напливи такі є, місцями каніфоль. На звороті, ну начебто як по заводу. От реально хтось так акуратненько запаяв, що навіть колір припою, ну, не відрізняється, да, от іменно по такому блиску, по матовому там відтінку, да, все якби то один в один. От місцями тільки воно трішечки більше блистить, ніж, ніж отут, де іменно заводський наплив. Але ремонтувався, бачу, що драйвер, тобто наші біполярні транзистори паялися, парочку затворних резисторів тридцятиомний тут і тут паявся. Ну і на цьому якби все, короткого замикання немає. Єдине, що я знайшов, це один битий біполярний транзистор, якраз таки в ланцюгу драйвера. От він між базою і колектором дзвониться накоротко. З іншого плеча тут у нас все в порядку. А, так ось, інвертор якби то не включається. Що я помітив? Ось тут от відпаяний конденсатор тисяча мікрофарад, шістнадцять вольт. З цього боку він стоїть ось тут. А, і чому якби У мене сумніви щодо успішного ремонту даного інвертора, тому що даний конденсатор стоїть перед п'ятивольтовим лінійним стабілізатором і, можливо, є проблема по п'ятивольтовій лінії. І коли я зняв плату керування, то помітив, що і тут у нас по лініям живлення були якісь маніпуляції. Щось мені підказує, що або по три і три вольта лінії коротке замикання, можливо, пробити проц, або по п'ятивольтовій лінії є коротке замикання. Тобто в мене якісь тут є сумніви щодо того, чи вдасться його відремонтувати. Але наразі давайте я спробую подати на цю плату окремо п'ять вольт. Подивимось, що нагрівається. Якщо гріється проц або оця її промка, то тоді я думаю, що дана плата і весь цей інвертор поїде назад до власника і ремонту ніякого не буде. Можливо, ще щось ушкоджено по якби, допоміжним ланцюгам. От, ну, там вже буде, ну, можливо, якась надія на вдалий ремонт. Так, дивіться, припаяв парочку проводів прямо на конденсатор по п'ятивольтовій лінії. Беремо лабораторник, виставляємо п'ять вольт, струм обмеження один ампер. Якраз таки струм споживання і складає один ампер. Відповідно, маємо якесь коротке замикання. Беремо тепловізор, дивимося, що у нас нагрівається. Так, гріються, здається, ось ці три мікросхемки. Да, ось вони. Отут от три мікросхемочки, вон вони і нагріваються. Відпаяв мікросхеми логіки, також транзисторну збірочку V L N дві тисячі три, подаю п'ять вольт живлення. Звуковий сигнал від плати керування вказує нам на те, що, скоріш за все, процесор залишився живий, на що дуже великі надії. А, так, по мікросхемам логіки. Ось її назва всіх чотирьох штучок. Це у нас якби логічна діаграма і функціональна таблиця. Вона ж називається ще таблиця істинності. Тобто це у нас позначення входу, тобто що у нас повинно бути на вході і що ми можемо мати на виході. Тобто при логічній одиниці або логічному нулі, що у нас відбувається на виході даної мікросхемки. Ось розпіновочка, напруги, все тут у нас вказано і розказано. Тому зараз спробую поміняти дані мікросхемки, транзисторну збірочку. Сподіваюся, що дана плата оживе і буде виконувати всі свої функції. І поправлю деякі пайки після попереднього майстра. Так, марафет по платі навів, нові деталі запаяно. Спробуємо встановити. Перший невеличкий тест, подивитись реакцію на вімкнення. Вентилятори не приєднано, скоріш за все, виникне перша помилка. Так, чотирнадцять вольт, півтора ампера струм. Включаю. Так, дійсно, перша помилка є. Напругу контролер бачить.
Принаймні реакція, реакція на кнопки, дисплейчик у нас працює, тому можна вже, як то кажуть, пробувати ремонтувати далі, відновлювати драйвер у низьковольтній частині і вже повноцінно його запускати. По силовій частині повний порядок, інвертор зібраний, можна перевіряти. дванадцять вольт приєднано, на вихід лампи розжарювання. Так, напруга на виході з'явилась. Давайте догрузимо його. шістдесят три ампера від батареї, одинадцять і вісім вольта. Потужність бачить коректно сімсот ватт. Все, ось так от. Приговорили процесор. Насправді обійшлося заміною деяких мікросхемок, а дещо поремонтувати блок живлення, навести там також порядок. Ну і по силовій частині, по драйверу деякі невеличкі ушкодження були. Ну і на цьому все. Інвертор у працездатному стані. Також в ремонті був блок живлення для охоронних систем та відеоспостереження. Задача даного блоку – живити споживачів по лінії дванадцять вольт і також підзаряджати акумуляторну батарею. У разі пропадання мережі двісті двадцять відбувається перемикання на акумулятор, і наша система, нам, наприклад, відеоспостереження продовжує функціонувати, тобто на неї постійно приходить стабільні дванадцять вольт і нічого у нас не відключається. При появі мережі знову ж таки відбувається перекомутація, тобто основних наших споживачів, наприклад, відеокамери, живляться від блоку живлення і також підзаряджається акумулятор. Тобто оце от така задачка даного блоку, все просто, якби то і надійно. Так, натискаємо цю кнопочку. Зараз сюди приєднано мій лабораторник, він у нас імітує акумулятор. І буду сюди подавати на дані клеми мережу двісті двадцять вольт. Тобто зараз бачимо, лампочка світиться, йде споживання від акумулятора. Приєдную мережу двісті двадцять вольт, щелкнуло реле. Бачимо, напруга піднялася до п'ятнадцять цілих чотири десятих вольта, скоріш за все, вона регулюється цим змінним резистором. І якби то лампа не змінює навіть своєї яскравості, все працює, відключаю мережу, все. Тобто бачимо, да, ніяких там стрибків напруги по дванадцятивольтовій лінії не було, що свідчить про якби то стабільне живлення по даній лінії. Також в ремонті був інвертор F C H A O, двадцятичотирьохвольтова версія на один і вісім кіловата.
сімсот ват. Навантаження тримає. Все чудово.